Добрий день, гості, підписники мого каналу. Слава Україні! Ось виникло у мене таке питання, то маю пару вуликів, може, бачили на каналі. Хотів топити віск. І нема ніякої чим давити той віск, мучився, мучився. І зробив такий прес. Це прес, можна сказати, день роботи. Я з тим, поки з металолому щось знайшов. Може, хтось теж хоче таке щось зробити наподобі, щоб легше було душити віск. Ось такий. Це можна взяти з балона. Верхню цю частину з балона. Ну, я взяв, тут балон обрізав, воно знизу там. Що видно, бачите? Прорізав такого отвора. І це вставив сюди і трошки там прихопив. Таку сіточку знайшов. Вона була в мене, вона моцна така, нормально. Це вона верх від балона, горловину ту вирізаєте. І ось такий рычаг, ну, покрашений не буду. Сюди опускаєте і притискаєте і давите. Дуже добре. Сюди ложу якусь марлю, не марлю, а тюль в мене є стара. Положив, виляв, воно ж вибігло. Навіть не зав'язуй, просто закрутив його тако трошки. Пресом прижав, притиснув цим гом. Ну, бачите, як воно тут все воскові. Я це не знаю, десь щось кругле понашовкував. Одне, друге це від коси, цієї мотокоси, диск. Заварив ось його, прицепив на три болти і тисне. То, що треба. Раз, залив. І навіть якщо вже другий раз собі положив все, то цю тюль пролив, воно стекло. Ось там під низ ставиться каструлька. Сюди і все. Дуже легко стало набагато. Не треба нічого їх там придумувати. У мене взагалі нічого не було. То там скручував, тиснув, вручну, воно гаряче, пече. Я все тільки раз, 2 секунди. І все, і віск готовий. Правда, то що вариться трохи, проварився, прийшов раз, два і працюєш. Ну, ось такі діла. Кому цікавить, дивіться, беріть на вооруження і собі. Та день роботи я тим почав з нічого. Прийшов день, що над столом знайшов, кусок балона одрізати, триніжку і щось під низ поставити, там можна брати, що хоче. Все, кому сподобалося відео, ставте вподобайку. Кому сподобався прес, теж вподобайку, підписуйтесь на канал. Все буде Україна. До зустрічі на каналі.